Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні покажу вам казкову і неймовірну новорічну красу, яка в Епіцентрі. І ось на початку нас зустрічає головна ялинка Епіцентру, яка, як бачите, прикрашена в червоно-золотавих відтінках. Як завжди, мені подобається, як в Епіцентрі прикрашають головну ялинку. Щорічно дизайнери стараються показати вам неймовірну красу. Так, і зараз хочу вам показати гномів, які представлені в Епіцентрі. Як і минулоріч, асортимент дуже широкий, на відміну від того ж самого Юску, в Епіцентрі можна знайти різні за форми, тобто сидячі, стоячі, різного за розміром, по кольорам, по фактурам, в залежності від того, з якого матеріалу виготовлені. Дуже широкий асортимент представлений в Епіцентрі, є з чого обрати. Цінники, як то кажуть, на різний гаманець були представлені від 200 гривень і вище. І ось саме по іграшкам у вигляді оленів, у вигляді ведмедиків, неймовірних сант, які щорічно прикрашають Епіцентри і всі будиночки, які всі ми купуємо і приносимо для натхнення, для святкового настрою додому. Все ж таки по асортименту найбільше те, що саме в Вінниці я зустрічала, це ж все-таки в Епіцентрі.
Сигнал загальної тривоги – це звук, який наростає і спадає, триває хвилину та повторюється не менше трьох разів з 30-секундними.
Завжди ось не можу пройти повз таких сніжних кульок, завжди зупиняюся, насолоджуюся і щоріч виглядаю щось новеньке і цікавеньке. Так мені подобаються ці сніжні кульки. Вони також були представлені, як і завжди, від 180 гривень. Цінники, бачите, ось мініатюрочки навіть можна за 109 гривень придбати. Єдине, мені хочеться так уповільнити цей сніжок, щоб він так повільно падав, але на превеликий жаль, всі ось такі маленькі кулечки, то в них дуже швиденько опадає сніжок, але так приємно навіть такий маленький тримати, до прикладу, на робочому столі і так відволіктись від роботи, взяти у ладоньку і так гарненько помилуватися, створити собі зимову казку. Найбільша із кульок, яку я сьогодні побачила, це була із цінником 549 гривень. Так, і ось такий широкий асортимент саме декоруючих гілочок, вони з пластику, теж були представлені різного за розміром, можна було обрати різні кольори і взагалі там або ягідки, або з шишками, ось бачите композиції. Можна або одну гілочку придбати, або вже там декілька взяти і створити, до прикладу, таку зимову новорічну композицію, чи то прикрасити ялинку, чи то створити самостійно віночок. Загалом наша фантазія безмежна у цьому.
А погляньте на цього неймовірного красунчика оленя. Він керамічний, але який у нього хутряний такий шалик на шиї, який дає таку казкову атмосферу. Коштує він 198 гривень, а цей вже такий класичний, бачите, без шалика. Що по асортименту іграшкам? На що я звернула увагу, ось стабільно Епіцентр з року в рік, він майже не оновлює асортимент. Я не знаю, як в інших місцях, але ось, до прикладу, в Вінниці за останні 3 роки асортимент один той самий, дуже рідко поодинокі позиції з'являються, де вони оновили, так би мовити, для розширення асортименту. А так, все те, що було, в принципі, представлено в минулому році, так само я бачу і на поличках Епіцентру і в цьому році. Ціни, звичайно, різноманітні, там, починаючи від дерев'яних звичайних там декоруючих іграшок і до скляних можна обрати.
Тепер придбати квартиру від концерну «Поділля» за програмою «єОселя» стало ще простіше. Завдяки співпраці з державною програмою вже за місяць можна стати власником нової квартири. Здійсніть мрію про власну квартиру разом з концерном «Поділля».
І ось, бачите, ціла полиця представлена саме дерев'яних іграшок, які декілька років по тому заполонили прям новорічну атрибутику, увірвалися, як то кажуть, в новорічний стиль. Чому? Тому що саме як екостиль, можна сказати, зроблено з дерева. Бачу, що це виробництво Україна.
Дуже багато представлено також бантів, які в минулому році повністю заполонили новорічні всі прикраси. Кожна ялиночка була, мабуть, прикрашена саме бантами. І в цьому році Епіцентр, бачите, нагадує нам, щоб ми не забували про ці бантики. Дуже багато, до речі, в цьому році саме червоного кольору представлено. Але окрім червоного є ось пудрового відтінку, золотаві бантики були представлені і невеликий асортимент там саме по світлим, також білим, до прикладу, кольорам можна було обрати. Набір мені сподобався, хоча він і пластиковий, але окрім кульок, як бачите, є різноманітні інші форми у вигляді шишки, грибочків були представлені, але не бачила цінника, на превеликий жаль. А це вже вітрина саме зі скляними іграшками теж. Око розбігається, хочеться кожну розгледіти, подивитися, пригледіти щось собі, можливо. І, як бачите, скляні іграшки, вони все ж таки витриманих в класичному, вірніше, стилі, щось із золотом, із сріблом, і є якісь такі атрибутика представлена ще була, декор класичний. Ну і, як завжди, притаманні скляним іграшкам це блискітки. А це ось більш класичний варіант кульок саме скляних, вони йдуть як в подарунковому, можна сказати, наборі. 6 кульок в пудрових відтінках, біло, мабуть, золотавому відтінку. А той набір, який з ялиночкою, він коштує 398, а ось цей, покажу вам, 358 гривень, теж скляні кульки, їх тут 7 штучок, і вони більш в такому яскравому відтінку, можна сказати, такі більш дитячі візеруночки були. Так, а ось тут у нас, бачите, такі чобітки, як то кажуть, Святого Миколая ми їх ще називаємо, вішаємо їх завжди, прикрашаємо свої святкові оселі, а дітлахи чекають свої солодкі подаруночки в таких чобітках. В Епіцентрі тож, бачите, різноманіття їх представлені не тільки одного кольору, можна і за різними візеруночками обрати, і за різною кольоровою гамою, є з чого все ж таки обрати.
Так, ну і ялиночки, які були представлені сьогодні, не так вже й багато їх виставили, ще, можливо, ще будуть виставляти. Бачите, цінник від 2300 гривень, але хочу вам сказати, що той, що за 2300 перше я показувала, він не дуже за високої якості. Таке враження, що просто взяли якийсь дешевий дощик, як то кажуть, і намотали на гілочку. Ті, що подорожче, вони все ж таки краще за якістю, але цінник, як на мене, завищений все ж таки 8400 гривень така ялинка. Так, і ось такі скляні кульки якраз будуть ідеально пасувати до тієї ялиночки, яка за 8400 була представлена, бо вони такі, знаєте, величенькі. Ось я взяла в руку і, бачите, величенькі за діаметром ідуть.
Вертатися до поточних справ та до наших торговельних центрів. Бережіть себе та своїх.
А от що стосується гірлянд, то все ж таки, як на мене, цінник зависокий в Епіцентрі. За ту вартість якусь представлено в Епіцентрі, можна замовити в інтернеті або в інших крамничках, можна купити не одну, а дві, а то й три, мабуть, гірлянди.
Власником нової
Дуже багато було представлено підсвічників різноманітних і з різними цінниками, починаючи від 198 гривень і вище. Були представлені підсвічники як для однієї свічки, так і для наборів від 3 підсвічників і більше. Згадала, що в мене якраз декілька років по тому я купувала собі підсвічник теж в Епіцентрі. Ось бачите, ось дістаю, і он наступний з зірочкою в червоному обрамленні, то якраз підсвічник, який і в мене є. Дуже цікаво і святково виглядає завжди на столі, і просто ось в період новорічних свят завжди запалюю свічечку і насолоджуюсь.
Це вже відбувається. Великий розпродаж іспанської плитки Сітра з економією до 35% в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія».
Відновити свою оселю.
Отримуйте грошову допомогу на ремонт житла на картку «Є відновлення». Ми
А ось замість класичних дощиків Епіцентр нам пропонує такі незвичні гірлянди, дуже цікаві, до речі. Вони теж будуть відблискувати, хто полюбляє, не може ніяк розстатись з дощиками, то це якраз буде ідеальне рішення. Ну, а з новорічного декору я ще прогулялася сьогодні по відділу Home, а саме хотіла подивитися посуд. Небагато було, такий міні-міні вибір був в Аврорі. Мені здається, і то більше новорічного якогось посуду представлено, але, як завжди, в Епіцентрі занадто високі цінники, це як на мене.
Нерухомий факт Дімрія номер 10. На Дімрія ви бачите на карті справжню адресу квартири. Адже Дімрія перевіряють адресу за державним реєстром нерухомості.
Ось дуже цікавий набір був представлений, різноманітний, але завжди ось якось аналізую ціни на новорічні все ж таки предмети, які б предмети, посуд, декор, да, цінники набагато вищі. До прикладу, та ж сама тарілка, але без новорічного принту, вона завжди дешевша. Хоча ми ж звичайну тарілку, ми нею користуємося повсякденно, її цілий рік можемо діставати і сервірувати стіл, а ось новорічні, бачите, принти ми використовуємо, ну скільки там, місяць, а то, можливо, ну, максимум півтора місяці на рік, ну це максимум. А такі кошти, бачите, не хочеться віддавати за такий декор, хоча для святкового настрою все ж таки можна себе якось і побалувати. Хотіла акцентувати увагу на тому, що новорічний все ж таки посуд, він завжди такий яскравий, на ньому завжди такий принт іде святковий, що покласти туди їжу і взагалі не видно самої атрибутики новорічної тоді. І ось бачу, що зовсім трішки виклали, а все ж таки текстилю, це і фартушки, і скатертини, рушнички невеликі, і ось такі конвертики для столових приборів, рукавички бачу, але зовсім небагато було представлено сьогодні. І новорічні набори цукерок теж були сьогодні представлені в Епіцентрі, починаючи від Рошену, Деліції, і багато було імпортних саме наборів святкових. А, і також від торгової марки Конті побачила, що є представлені набори солодощів.
І на цій солодкій ноті я вам дякую, що прогулялися сьогодні зі мною до Епіцентру, насолодилися трошки, відволіклись від буденності. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, підтримайте україномовний канал. Як завжди, буду вас чекати у наступних оглядах. Ну і в коментарях буде цікаво, що сподобалось саме з новорічного декору, який запропонував нам Епіцентр.